Підвал у нечистотах. Жителі будинку сто тридцять п'ять у воєнному містечку обурені. Кажуть, підвал будинку у жахливому стані, а неправильно прокладені каналізаційні труби систематично прориває. Зверталися щодо цього навіть до прокуратури, але змін так і не дочекалися. Розбиралася у ситуації Наталка Лесик-Карбовська.
Підвальні катакомби. Увесь виворіт життя будинку номер сто тридцять п'ять у військовому містечку виглядає, наче декорації для хеллоуінських жахів. Пан Олександр, наш екскурсовод підвалом, каже, комунікації тут у жахливому стані. Часом труби просто течуть, а каналізацію взагалі зробили неправильно.
Обратный уклон. Труба не туда, на вывод наклонена, а в подвал.
У результаті страждають мешканці.
По несколько раз в месяц э, забивается, прорывает канализация и затапливает. Для того, чтобы не затапливало кладовки, жильцы, владельцы этих кладовок, это не факт, что жильцы нашего дома, э, прокопали траншею, чтобы оно все сбегало под второй подъезд.
Чоловік розповідає, підвальних приміщень біля двохсот. Це набагато більше, ніж самих квартир у домі. Коморами користуються ледь не всі жителі містечка, жартує він. І деякі проходи вони закрили. Якщо там вийдуть труби з ладу, доведеться діяти жорстко.
С милицией, без милиции, но придется взламывать.
Жителі проти такого стану речей. Вони зібралися на акцію протесту. Пан Василь, старший будинку, каже, писали і до Сумижитла, і до міського голови. Зверталися навіть до прокуратури. Ефекту мало.
Приезжали с жэ ка ха областного. И вот шесть человек приезжало. И постановили, что канализация построена с нарушениями, отрицательный уклон труб. Ну, на этом они записали Давыдова. И все, и уехали.
Люди вимагають ремонту.
Трубы уже и голые, и старые уже. Трубы поменять надо, тогда не будет засоряться наш люк. Правильно?
Голова бюджетної комісії обласної ради Микола Березін каже, таких аварійних підвалів у Сумах доволі багато. На такі ремонти давно треба виділяти гроші з бюджету.
Страшно дивитися на те, що ми бачимо. Надо поміняти каналізацію, поміняти, утеплити теплотраси, укріпити, де роз, починають розрушатися фундаменти, укріпляти фундаменти, наводити порядок.
Жителі сподіваються, що хоча б зараз їх почують. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини С Т С.